Розглянемо практичне завдання, як побудувати трикутник та визначити його елементи за допомогою програми GeoGebra Геометрія. Отже, відкриємо за запропонованим посиланням в інструкції програму GeoGebra. Для того, щоб побудувати трикутник, виберемо інструмент «Точка» і відмітимо три точки на площині. А, Б, С. Виберемо інструмент многокутник, з'єднаємо ці три точки для того, щоб створити трикутник. Отже, трикутник маємо. Давайте побудуємо медіану цього трикутника. Для цього натиснемо на панелі «Основні інструменти» «Більше». Для того, щоб з'явилося більше необхідних команд. Серед інструментів виберемо інструмент середина або центр. Для того, щоб побудувати медіану, ми з вами пам'ятаємо, що медіана – це відрізок, який з'єднує вершину трикутника із серединою його протилежної сторони. Отже, вибираємо інструмент середина або центр. Для цього натиснемо ще раз команду «Більше» і дивимося, де у нас розташований інструмент середина або центр. Вибираємо дві точки, тобто відрізок, для якого ми визначаємо середню точечку, середину або центр. Отже, маємо точку D, визначаємо відрізок B, це маємо точку Е, відзначаємо відрізок С, маємо точку Е. Для зручності трішечки перенесемо, перемістимо точки D, назви, вірніше, точок D, Е і F, щоб вони не заважали нам нашому малюнку. І точечку А. Ось таким чином. Отже, середини сторін є, значить, можна будувати медіану. Вибираємо інструмент відрізок і з'єднуємо кожну вершину трикутника з серединою протилежної сторони. БФ медіана, СД і медіана АЕ. Відмітимо точку перетину медіан. Виберемо інструмент точка, відмітимо точечку, нехай це буде точка Ж. Отже, виберемо інструмент переміщення і спостерігатимемо, які утворюються у нас трикутники. Тобто проспостерігаємо, які утворилися трикутники гострокутні, прямокутні чи тупокутні. Отже, наприклад, виберемо вершину А, ми бачимо, що три медіани перетинаються в площині трикутника. Давайте ми зараз змінимо форму трикутника так, щоб в ньому з'явився тупий кут. Ви бачите зараз кут С, кут БЦА тупий. Точка перетину медіан все рівно знаходиться в площині трикутника. Виберемо на око кут С прямим. Точка перетину медіан все рівно в площині трикутника. Відобразимо дзеркально. Змінимо різну форму трикутника. Точка перетину медіан існує, вона одна єдина, але вона знаходиться саме на площині трикутника. А тепер побудуємо знову трикутник і побудуємо його висоту. Давайте побудуємо новий трикутничок. Знову виберемо три точки на площині. Далі виберемо інструмент многокутник, з'єднаємо ці точки. Одна, друга, третя. І до першої повернемося. Для зручності перемістимо деякі з назв вершин таким чином і побудуємо висоту. Для того, щоб побудувати висоту, хоча б одну висоту трикутника, виберемо інструмент перпендикулярно пряма. Отже, висота – це відрізок, який виходить з вершини трикутника до протилежної сторони під кутом 90 градусів. Тобто це відрізок перпендикулярний, а значить, виберемо інструмент перпендикулярна пряма. Побудуємо перпендикулярну пряму з кожної вершини до протилежної сторони. Отже, вибираючи інструмент перпендикулярна пряма, ми повинні вказати, підказка, допомога нам говорить, точку та пряму. Отже, через цю точечку ми повинні до ось цієї протилежної прямої побудувати перпендикулярну пряму. Беремо наступну вершину і показуємо, до якої прямої ми проводимо перпендикулярну пряму. Ось до цієї. Беремо наступну третю вершину трикутника, показуємо, до протилежної сторони ми проводимо перпендикулярну пряму. Таким чином, відрізки, які у нас утворилися, давайте ми позначимо точечки перетину, позначимо точку перетину одну, другу, третю. Отже, HM відрізок, GK відрізок і L являються висотами нашого трикутника. Як бачимо, всі три висоти перетинаються в одній точці М. Отже, давайте проаналізуємо, що буде, якщо у нас форма трикутника зміниться. Зараз ми бачимо всі три кути гострі. Якщо ж у нас утвориться один тупий кут, давайте спостерігаємо, що буде відбуватися з точкою перетину висот. Кут G у нас наразі тупий, точка перетину висот вийшла за межі нашого трикутничка. Знову у нас трикутник гострокутний, і точка перетину висот посередині, ну не посередині, а належить площині нашого трикутника. Давайте проспостерігаємо, як буде вести себе точка перетину висот, якщо у трикутнику утвориться один прямий кут. Ось він прямий кут, і що ми бачимо? Точка перетину висот у нас співпала з вершиною прямого кута. Добре. І ще раз, якщо кут тупий, точка перетину висот у нас за площиною трикутника. Якщо всі три кути гострі, точка перетину висот належить площині трикутника. І якщо один кут прямий, точка перетину висот співпадає з вершиною прямого кута. Добре. Наступний елемент Проаналізуємо, побудуємо бісектриси нашого трикутника. Отже, давайте знову побудуємо новий трикутничок, відмітимо три точки на площині, з'єднаємо, вибравши команду інструмент вірніше многокутник, з'єднаємо послідовно ці три точки відрізками. Таким чином у нас утворився трикутник OPQ. Побудуємо бісектриси. Для цього виберемо інструмент бісектриса. Серед наших основних інструментів виберемо для побудови бісектриси трикутника, адже бісектриса трикутника – це відрізок бісектриси, яка виходить з вершини кута до протилежної сторони. Отже, виберемо інструмент бісектриса, переглянемо всі інструменти і знайдемо інструмент бісектриса. Проведемо з вершини П бісектрису кута. Щоб показати бісектрису якого кута ми будуємо, ми можемо вказати дві прямі, які утворюють цей кут, і вибрати інструмент бісектриса. Тобто або три точки, які утворюють даний кут, або ж дві прямі, одну і другу. І ще раз, одна пряма і друга пряма. Угу. Ну, давайте отут виберемо дві прямі, побудуємо бісектрису кута. Так, так, раз, два, не слухається. Відмінимо команду ще раз. Побудуємо, кажемо, дві прямі, для яких потрібно побудувати бісектрису. Ось вона у нас пройшла. Одна ця у нас залишилася на малюночку прямо, ну нічого. Так, добре. Наступні вказуємо дві прямі вказівочкою мишки. Наступна бісектриса кута і ще одну бісектрису для наступної пари сторін трикутника. Позначимо точку перетину цих бісектрис. Ось вона у нас, це точка R. Як бачимо, ці три бісектриси трикутника перетинаються теж в одній точці. Ну, спостерігаємо, змінюючи форму трикутника. Якщо в ньому тупий кут, Точка перетину бісектрис знаходиться у внутрішній частині області, обмеженої трикутником. Якщо кут прямий, аналогічно точка перетину бісектрис знаходиться в внутрішній частині трикутника, внутрішній частині площини, обмеженої трикутником. Знову ж таки, трикутник гострокутний, точка перетину бісектрис теж знаходиться всередині трикутника. Отже, тільки висоти мають три варіанти розташування точки перетину. Бісектриси медіани мають точку перетину всередині трикутника. Отже, ми з вами проспостерігали, як будувати бісектрису, висоту, медіану трикутника, впевнились, що ми маємо в кожному з випадків три елементи важливі для трикутника, три медіани, три бісектриси і три висоти. Маємо також точку перетину. І ще раз запам'ятали, що точка перетину медіани називається у нас центроїд, точка перетину бісектрис називається інцентр, і точка перетину висот називається ортоцентр трикутника. Дякую за увагу. До зустрічі!